А сейчас одну минуточку.
Там ще репродукція поцілунка Густава Клімта висить.
Дякую. Дякую велике. Друзі, показую вам, які гарні тут картини висять. Це така чудова тут гарна лікарня. Я зараз не вдома. З вами Оксана із Одеси, але яка знаходиться зараз у Києві. Ось бачите, яка тут краса. Вирішила вам показати, які тут картини і як тут гарно. Дивіться, яка тут лікарня, все цивільно, все дуже гарно зроблено. Ось і картини. Тільки щось вона трохи нерівно висить. О. Ось ще вам покажу. Бачите, ось цей акваріум, що я вам записувала. Тут дуже чудова лікарня.
Спасибо вам большое.
Ось така столова. Тут годують, холодильники, все є. Ось два холодильники, кулер з водою. І тут два холодильники. Тут нас годують, все смачно. А.
По-быстрому сейчас хотите.
Дякую. Так, друзі, хочу вам показати нашу палату. У нас палата на чотири ліжка. Ось бачите? Це хірургія, тому тут спеціальні такі ліжка, вони піднімаються з усіх сторін. Ось я зараз у Києві, в інституті хірургії. Ось у нас таке є ліжко. Бачите, яке царське, широке. І ось ще кровать. Така, таке ще ліжко. Ось така палата. А також у нас тут є шкаф, тумбочка, тут туалет і душ. Ось душ, туалет, умивальник, все як положено. І ось зараз ще покажу вам трохи наш вид із вікна. Тут такі ялинки файні ростуть, берізки. Дуже гарно. Все, друзі, па-па. З вами була Оксана із Одеси, але я зараз у Києві. До побачення. Па-па.